Отже, сьогоднішня тема наша, перша тема в стрижках, в темі стрижки, це є характеристика технологічних ліній та проділів краєвої лінії росту волосся, основних ділянок волосяного покриву голови. Ще раз наголошую, ідеальна тишина, ідеальна увага. Отже, ви зараз бачите на оцьому, на цій схемці е, і такі точечки, бачите, вам видно точечки окремі, це є точечки краєвої лінії росту волосся. Також ви бачите тут якісь такі різноманітні рисочки, стрілочки і розділення, та, які стосуються, власне, того, що наша, наш волосяний покрив голови має різні зони та частини. Ми з вами для того, щоб далі змогли вчити е, будь-яку стрижку, техніку стрижки і розуміти її, розуміти, де проводиться який проділ. Отже, що стосується е, отих точок краєвої лінії росту волосся. Ми зазвичай проводимо якісь е, проділи, е, якісь зони, так, і ми кажемо від такої точки до такої точки. Тобто ці всі точки, які у вас в книжці, ще раз наголошую, сторінка сорокова і далі продовження на сорок першій. Це все треба вивчити ідеально. Ідеально це означає, що на наступний раз кожен приходить сюди з ручечкою чи олівчиком, показує на точку і чітко її називає. І так будете здавати до того часу, поки не будете знати ту кожну точку, і кожну частину, і кожну зону голови. Отже, е, перша, перша точка, так, умовно, перша точка, у нас там є все позначено, так, в книжці, і тут я вам також нотую. Перша точка називається, якщо ви бачите, це є бік голови, правда? Е, ось ця точечка, це є посередині нашого чола. І вона називається лобний виступ. Лобний виступ. Може бути лобний виступ, може бути чоловий виступ, як хто скаже. Далі. Друга точечка – це є лобна виїмка, бо як ви бачите, що ця точка виступаюча посередині, далі йде поворот, тому називається лобна виїмка. Так, третя точка каже про те, що у нас є скроневий виступ. Так? Якщо ви уважно бачите голову одна одної, особливо це стосується хлопців, там все дуже помітно, це є скроневий виступ.
Виступ. Четверта. Скронева виїмка, тому що ми повертаємо, у нас є такий на краєвій лінії поворот, і це називається скронева виїмка. П'ята точка. Це є, як ви бачите, що вона йде вже якби сама скроня, так, біля вушка. Скроня. Далі, шоста точка – це точка, яка йде за вушком, так? Тому називається вушна виїмка. Вушна виїмка. Сьома. Сьома точка, як ви бачите, вона йде тут за вушком і до шиї ближче. Це називається потиличний кут. Потиличний кут. Так, і отут на шиї, посередині шиї, в нас є така завжди виїмочка. В будь-якому випадку на кожній голові в районі шиї є виїмочка, тому і називається шийна виїмка. Восьма точка, шийна виїмка. Є? Є. І ось ця точка, якої, в принципі, тут у вас в книжці не зазначено, але тут зазначено, тому що через цю точку дуже часто проходить е, така, таке поняття є в стрижках, як лінія переходу. І вона дуже часто переходить саме через цю точечку. Ця точечка називається е, потиличний виступ. Так? Тобто ви собі додатково можете теж занотувати дев'ятим пунктом, дев'ята точка, оця, яка є на е, от тій точці, де ви бачите. Зараз я поясню, де вона саме знаходиться з точки зору частин і зон. Е, вона виступає, ми її можемо просто ручкою завжди нащупати на потилиці, такий якби потиличний виступ. Це є певна точка, де ми відчуваємо, що є дійсно виступ. Потиличний виступ. Виступ. Є? Є. Ці точки, ще раз нагадую, треба чітко запам'ятати. Головне зрозуміти.
Ви відео кинете уроки?
Звичайно. Головне, щоб ви його потім відкрили і послухали. А, тепер трішки я. Тепер ми дивимося на ті всі е, лінії, розподіл цей. І повинні чітко усвідомити, що в нас На голові є таке поняття, як частини, а також зони. Це не треба між собою плутати. Що таке частина голови? Тобто це певна така доволі велика площа, переважно. Так? І ось дивіться, якщо ми бачимо зараз бік голови, то ось ця частинка, ось ця частинка називається тім'яна частина. Так? Тім'яна частина. Далі ось тут ця бокова частина називається скронева частина. Відповідно, що їх є дві, права і ліва. Правда? Далі, оцей малесенький трикутничок називається маківка. І ось ця велика частина називається потилиця, точніше потилична частина. Тому ми умовно позначаємо наші частини тими великими літерами тім'яна, це буква Т, тім'яна. Далі. Е, скроневі, скроневі. Далі. Е, маківка. І далі потилична. Потилична. Є? Є. І тепер, в свою чергу, у нас є зони е, голови. Тобто це оті великі частинки, вони діляться на кілька зон в свою чергу. На які кілька зон ділиться тім'яна частина? Увага! Тім'яна частина ділиться на фронтальну тім'яну. Фронтальна означає те, що вона точно знаходиться біля обличчя. Фронтальна тім'яна зона, наголошую, середня тім'яна зона, бо вона посерединці, і верхня тім'яна зона, тому що вона наверху голови. Фронтальна, середня і верхня тім'яна зона. Далі, знову ж таки, скронева частина і права, і ліва мають фронтальну скроневу, ось таку видовжену, верхню скроневу і нижню скроневу. Зрозуміли? Далі. Маківка є маленька, тому вона не ділиться. Це просто такий от е, трикутна кругла зона, маківка. І велика потилична частина ділиться на нижню потиличну зону, середню потиличну зону і верхню потиличну зону.
Ви мене всі почули? Так. Окей. Е, значить, це все, що я тут занотувала, розказала, це все є в книжці. Це все треба вивчити ще раз, наголошую, м, ідеально. Так? Тобто на наступний раз біля дошки. І це буде де? На Городоцькій. І це буде м, субота. Яка там година? Гляньте в розклад. М, е, Ви приходите до мене з олівчиком або з ручечкою, щоб було зручно показувати. І мені це все розказуєте про точки, про, те, про частини і про зони голови. Зрозуміли? Ще раз пояснюю. Ми не зможемо з вами говорити про жодну стрижку, якщо ми не вивчимо будову волосяного покриву. І це все буде тормозити, тому що я спитаю, на якій е, зоні ми робимо таке-то пасмо, на якій зоні ми проводимо такий-то проділ. А ви будете думати, яка в нас є зона задня, передня, бокова. І все це буде неправильно, тому що ми з вами вивчили всі е, технічні поняття. Зрозуміли? І маємо спілкуватися професійною, перукарською мовою. Зрозуміли? До цього є питання? Окей.